Зараз у нас проходить навчання одного із наших партнерів, які користуються системою Laser AM, механічною системою, і проводимо заміри як розвалу сходження першої задньої осі. Для цього є механічна частина цієї системи і є також комп'ютерна частина цієї системи, тобто є програмне забезпечення. Зараз. Є програмне забезпечення, де вводяться всі дані, і воно вже рахує автоматично і видає звіт. Видає звіт. Це ми проводили заміри, бачите, потім було у нас регулювання. І можна сформувати звіт. Все, і потім відправити на печат, розпечатати його і віддати клієнту або для контролю свого особистого автомобіля. Продовжуємо навчання. Зайшов до нас DAF, і ми заміряли при помощі системи лазер-лазер. Провели заміри. Ви бачите показники. І перед цим ми провели замір цієї ж автомобіля лазерною системою iTrack. І я вам покажу, які там дані. Ось ви бачите, що показники практично ідентичні. Тобто це говорить про те, що система дієва, вона дозволяє точно визначати всі параметри автомобіля. Звісно, вона простіша, дешевша, але вимагає достатньо більше часу на кожен автомобіль. І зараз будемо приступати до регулювання і потім покажу результати. Все, відрегулювали мост шайбами і отримали ось такий результат. Практично ідеально.